Сьогодні вночі Збройні сили України провели атаку на російські зенітні ракетні комплекси, розгорнуті в Криму, і про це повідомив Генштаб Збройних сил України. В повідомленні йшлося, що завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, і також двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу і Бельбека, і Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей, враховуючи те, що за результатами ураження знищено два радари комплексів і С триста, С чотириста, наскільки це чергова репутаційна втрата і не тільки для російських окупантів, і які ракети могли бути застосовані з боку України?
По-перше, втрати, безумовно, це і практична ціль, ну тому що практичні наслідки. Чому? Бо якщо ми подивимося на цю атаку, а її не можна сприймати, знаєте, у відриві від попередніх атак, то ми побачимо систему. А про що говориться системність? Що мається на увазі? Ну, удари по засобах П П О, по радарах, по стаціонарних системах передачі зв'язку, командних пунктів збору інформації і стаціонарних системах радіоелектронної розвідки, ну і радарах. Мається на увазі такі попередні удари, які були по радарах на Айпетрі, в Алушті, так само біля Керчі нещодавно, системи зв'язку, по них постійно відпрацьовують, ну і безпосередньо пускові установки С триста, С чотириста системи, ну і радари. Тобто можемо підсумувати, що українські сили проводять таку надзвичайно комплексну, серйозну, потужну операцію по виведенню з ладу якраз систем П П О, по порушенню координації зв'язків підрозділів російських військ, по порушенню можливостей для збору інформації і ведення розвідки, що має створити передумови для більш широких інтенсивних атак по інших військових об'єктах ворога, по концентрації їхніх сил, по складах, по командних пунктах, ну і зрештою по логістиці, в тому числі і ми бачили успішні удари вже по переправах, а так само є ще міст, і не тільки Керченський. Тому можна сказати, що, скажімо так, з точки зору ось цього ряду подій, ми спостерігаємо системну роботу, яка полягає в тому, що зараз, от якщо ви запитуєте про які ракети працюють, працюють переважно АТАКМС, вочевидь, ну там цілий комплекс заходів вживається для того, щоб ввести ворога в оману, дезорієнтувати їхні засоби П П О. Але, звичайно, що якщо ми говоримо про атакамси, вони працюють, тому що, йдучи по балістичній траєкторії, російським засобам П П О, їхнім З Р К, а важче збивати. Ну, а відповідно, після того, як відпрацьовують ці ракети, з'являється більше можливостей для ударів по військових об'єктах ворога в Криму крилатими ракетами із застосуванням уже нашої авіації. Це Storm Shadow і Scalp G. Тому можна, в принципі, зробити висновок, що таким чином українські сили можуть торувати шлях для крилатих ракет, для дронів, для інших засобів ураження, окрім балістики, з метою збільшення інтенсивності ударів, частоти ударів, як наслідок посилення їх ефективності. І це ми говоримо тільки про удари з повітря. Але так само не варто забувати і про ще один елемент в цій системі – удари з моря, які наносяться нашими морськими дронами, і Магура, і Сі Бейбі, які відпрацьовують для того, щоб зменшувати корабельне угрупування російських військ в Чорному морі. Все це, крім практичних наслідків, має на меті і, звичайно, деморалізувати ворога, чинити на них психологічний тиск, а демонструвати, що агресор не може захистити окупований Крим, що Росія, незважаючи на те, що вони з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли почали туди звозити ще більше своєї зброї і мілітаризувати Крим, незважаючи на таку потужну мілітаризацію, зараз фактично не можуть протидіяти і надводним дронам, і захистити е, свої об'єкти за допомогою П П О. Тому це все така системна робота, мета якої в подальшому, я думаю, ізоляція якраз е, Криму і е, збільшення, збільшення частоти цієї удари має, ударів має призвести до того, що угруповання має ослабнути ворога, кількість об'єктів зменшуватися військових, зрив логістичного забезпечення і створення серйозних вагомих перешкод для пересування військових вантажів мають створити передумови до того, що ну, ворог там буде виснажуватися. Плюс для нас, звичайно, дуже бажаним результатом було би, щоб це призвело так само до того, що російські війська зіткнуться з проблемами і на лівобережжі Херсонщини, окупованій частині Херсонської області, що би дало нам можливість в перспективі теж їх звідти поступово витискати. Зараз мова йде про застосування ударів з повітря і застосування ракет і дронів для ударів з повітря, і застосування морських дронів. Я думаю, що це такий перший етап великої цієї операції. На другому етапі, вже після того, як ворог буде ослаблений, може задіюватися в більшій мірі авіація, в тому числі ті ж самі еф шістнадцять, на які ми дуже сподіваємося і очікуємо, розраховуємо. І на третій стадії, це вже в залежності від того, як ми наростимо наші спроможності, не виключається, я би не став виключати залучення того ж самого морського десанту, інших сил і засобів для проведення певних сухопутних операцій на лівобережжі Херсонщини, як мінімум, витискаючи ворога там і звільняючи території, а можливо навіть в Криму. Ну, на це, звичайно, ще потрібен час і потрібно зміцнення наших спроможностей і можливостей.
Пане Олександре, дійсно те, що ви говорите, навіть декілька днів тому голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров казав, зазначав, що російські окупанти в Криму вирішили, що тепер є більша загроза можливої висадки десанту Збройних сил України, про те, що і ви говорите. Стосовно системності завдання ударів по протиповітряній обороні противника, ми пам'ятаємо, що ще декілька днів тому, десятого червня, завдали успішних ударів зе ес у по також і С чотириста в районі Джанкоя, і по дивізіону С триста неподалік Чорноморського Євпаторії. Тобто ми бачимо, знову ж таки, таку системність. Також я згадала повідомлення, пане Олександре, від партизанського руху АТЕШ, що військовослужбовці протиповітряної оборони Збройних сил Росії отримали наказ на евакуацію сімей з Криму. І, як зауважили партизани, цей розвиток подій збігається саме з переміщенням систем П П О в Білгородську область, що створює загрозу безпеці в Криму, залишаючи його без належного покриття, прикриття. Але тут більше риторичне запитання, відколи Білгород став, Білгородська область стала в пріоритеті, а Крим на другому місці по захисту тих чи інших об'єктів, якщо ці системи переміщують в Білгородську область, як я зрозуміла.
Справа в тому, що, розумієте, я думаю, що російське командування не розраховувало на те, що вони зіткнуться аж з такими серйозними загрозами. Вони знову ж таки недооцінили можливості українських військ. Тобто вони знову ж таки не очікували, розумієте, вони ж не очікували, що українські дрони будуть бити по Ахтубінську, надзвичайно важливому аеродрому для Росії, чи по Моздоку. І якщо ми почуємо і побачимо ці відео, як дрони летять, і ми чуємо тільки постріли стрілецької зброї, іноді деякі там інші об'єкти, не тільки аеродроми, а ен пе зе прикривають зе у різних типів зенітки, то зрозуміло, що із Пе Пе О і там на території Росії справи не дуже. А тут потрібно ще здійснювати прикриття своїх контингентів на окупованій частині нашої держави, ну і плюс на прикордонні. І тут і плюс захищати Москву, що вони посилено роблять. І десь російська система почала давати збої, надриватися, тому що частота ударів саме по засобах Пе Пе О, а я вам скажу, що полювання активне, в тому числі і на окупованих теренах, і не тільки, за системами Пе Пе О різних типів, воно було завжди. Це завжди була для наших сил оборони ну така серйозна вагома ціль, і по них били. А минулі місяці два, мабуть, це взагалі була одна із таких найважливіших цілей, за ними йшли дуже серйозні полювання.
Ну і от, власне кажучи, ворог теж намагається наші системи вишукувати, вражати, але українські сили от особливо мали успіх протягом цього періоду, що змушує зараз ворога. Ну і плюс ще такий момент, що дозвіл бити західною зброєю по території Білгородської і Курської областей сплутав карти. Бо ми бачимо, що українські сили наносять удари, а відповідно Росія особливо нічого не може зробити. Ми наносимо удари вже й авіацією. Такі випадки вже є і верифіковані, і зафіксовані керованими, коригованими авіабомбами по а, території Білгородської області, по їхньому військовому складу з боєприпасами такий удар уже був, як мінімум. І тому вирішили все ж таки а, прикрити ще й там. А в Криму концентрація все рівно вона залишається певна. Ну, розумієте, все одно вони намагаються, але знову ж таки, враховуючи, що а, Крим а, це півострів, і вони, де б ти не розташував, все ж таки там на схід, на захід і на південь море, а відповідно тому, в принципі, ворог розміщує свої засоби П П О постійно в одних і тих же місцях. Плюс-мінус там з відхиленням деяким там кілька кілометрів, не більше, але вони приблизно там же і розміщують. Джанкой, Чорноморський, не тільки. Це постійно місця дислокації засобів П П О. Ми вразили, знищили, вони ще перебазовують. Але оскільки українські війська пристрілялись, а ми бачимо, що навіть сучасні системи С чотириста далеко не завжди здатні протидіяти атакамсам, хоча С чотириста – це набагато новіші системи, ніж ті ракети, які нам передали, а, АТАКМС, ну, але все одно не можуть, тому там системи вразливі. Тому я думаю, що зараз вдалися ось на такі кроки, тому що надривається система, є рішення бити по території Росії західною зброєю. Ну і це все, скажімо так, сприяло тому, що і плюс удари по території Росії, які змусили їх так само розконцентровувати свої засоби П П О і викрило багато моментів, що їм цього не вистачає, змушує ворога передислоковувати певні свої системи.
Пане Олександре, ми бачимо, що добираємося і до Московської області. Шкода, що поки не далекобійними ракетами. Віримо, що в майбутньому буде змога та, до такого вдаватися, але партизани працюють в тилу ворога, і у місті Клин Московської області агент партизанського руху АТЕШ здійснив диверсію. Було знищено станцію супутникового зв'язку «Лівень». Інформацію про цю диверсію АТЕШ розмістив в себе в телеграм-каналі. І за відомостями партизанів, станція знаходилася на місці дислокації гвардійського зенітного ракетного полку. «Лівень», про який йдеться, що це за станція зв'язку, якщо вам відомо, і враховуючи те, що пов'язано це із З Р К, зважаючи на знищення цієї станції, чи розраховувати на послаблення системи П П О в всієї Московської області або хоча б частини Московської області?
Ну, це і це е, система захищеного зв'язку, яка фактично з'єднується з супутником, такі так звані захищені канали зв'язку, які мають працювати навіть за умов там створення перешкод серйозних. Мета – це, скажімо, пришвидшення отримання повідомлень, вказівок, команд безпосередньо на дивізіон, на розрахунки зенітно-ракетних комплексів для реакції. Тобто, ну, для там будь-які накази про певні дії. Тобто це а, координація дій підрозділів навіть за умови, якщо порушені інші системи зв'язку. Відповідно, без цього, скажімо так, опиняється фактично батарея, ось ця зенітно-ракетних, зенітно-ракетного комплексу без наявного зв'язку, тобто порушена координація, відповідно з командуванням, яке віддає ті чи інші накази. Тому і, і у них порушено, скажімо так. Тому, безумовно, що це робить, ну, скажімо, неспроможним на певний час застосування і використання системи за призначенням. Воно, скажімо, не є критичним з точки зору того, що все ж таки З Р К може працювати, оскільки радар, оскільки командний пункт цілі, але все ж таки за умов порушеної координації і неотримання зв'язку вони цього робити не стануть і будуть, в принципі, чекати, поки ця станція буде замінена, як мені видається. Тому це на деякий час відтерміновує застосування цього комплексу. Але все ж таки він, поки він цілий, він, в принципі, придатний для використання просто згодом через певний період часу, коли вони вирішать для себе проблему зі зв'язком. Ну, але цей випадок свідчить більше, я думаю, про те, що це ж треба пробратися безпосередньо на місце базування ось цього дивізіону П П О, підпалити, так, і треба мати доступ. Тому я не виключаю, що вже є агенти безпосередньо і в складі російських військових, які в силу тих чи інших підстав і міркувань, вони можуть бути абсолютно різними, у кожного там суб'єктивні ситуації, але вже виконують такі завдання, що, в принципі, може свідчити про досить непогані позитивні тенденції для нас.
Пане Олександре, будемо вірити, що ці позитивні тенденції вони будуть продовжуватися. І фактично на сам кінець цікава сьогодні новина з'являлася в різних телеграм-каналах про те, що американці зі стратегічного бомбардувальника в лапках пустили ядерні ракети по російському Калінінграду, але є нюанси. Ми покажемо ті е, знімки, які публікувалися, і ось цей стратегічний бомбардувальник, про який йдеться, Б п'ятдесят два Аш, Стратофортрес, В П С Сполучених Штатів Америки, злетів з Великої Британії, відпрацював вихід на рубежі запуску ядерних ракет по Калінінграду. І про це також писали російські засоби масової інформації. Давайте роз'яснимо, що взагалі трапилося. Це в рамках навчань і якої реакції варто очікувати від країни-агресорки.
Ну, дивіться, Росія розпочала, зараз Росія веде вже другий раунд навчань, які вже тривають ось уже місяць практично. Ці етапи навчань передбачають злагодженість підрозділів Південного військового округу і е, військ Білорусі, які здатні нести ядерні боєголовки, тобто навчання застосування тактичної ядерної зброї. Ну, паралельно із цим Франція і Сполучені Штати проводять свої навчання, в тому числі які моделюють ті плани, які розроблялись раніше, моделюють удари, зокрема, і по Калінінграду. В рамках доктрини стримування абсолютно дзеркальні дії, тобто, аби Росія не розслаблялася і думала, що вони можуть абсолютно безвідповідально і безконтрольно погрожувати Заходу і світу з точки зору застосування своєї ядерної зброї. Тобто це реакція Заходу на те, що Росія грає в ескалацію, на те, що Росія посилює тиск, шантаж, погрози застосування ядерної зброї. Абсолютно закономірна реакція. Крім того, нещодавно Сполучені Штати провели вдосконалення своєї бомби «Мінутмен» нової модифікації, так само вони працюють над вдосконаленням своєї стратегічної авіації і так далі. Просто вони не роблять це так помпезно і не виходять з різними пропагандистськими заявами, як це Путін робить доволі регулярно. Але вони так само дають зрозуміти, що не варто дуже сильно залякувати Захід, тому що Захід готовий до будь-якого сценарію розвитку подій, і в рамках доктрини стримування, щоб ось так, скажімо так, агресивні ось ці апетити Путіна і Кремля збити, вони демонстр-, проводять демонстраційні ось такі дії по стримуванню Росії.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу професійну думку. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.